Що ж, друзі, продовжую знімати відео щодо ситуації з арештованим рахунком моєї мами, куди прийшли кошти за загиблого сина. Відповідно, виконавча служба за ці дні зняла відповідну суму, яку рахувала необхідною, де було 20 з копійками проваджень. І декілька днів тому Ощадбанк присилає офіційний лист нам на емейл, в якому зазначено, що він не може зняти арешт з рахунку, допоки виконавча служба не надасть постанову про зняття арешту. В той час наш адвокат іде до виконавчої служби із відповідним запитом, де її говорять, що виконавча вже подавала постанову в Ощадбанк про зняття арешту з рахунку, але банк відмовив у знятті арешту з рахунків. Тобто дозволити він може, і на то він написав купу причин, а зняти не хоче. Дуже цікаво виходить. В листі також зазначено посилання на Мін'юст, де можна було знайти провадження. Я знайшла два провадження від приватного виконавця у розділі «Зняття коштів», де вже 20 з чимось проваджень поділося, <laughs> не знаю.